Є знижки на Бронхалик 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Як варити крупи та макарони, щоб зекономити світло? Коли найдешевше прати? Та чому так важливо стежити за кількістю льоду в морозилці? Своїми секретами електроекономії ділиться ведуча сніданку Валентина Хамайко. Отже, перший лайфхак. Крупи, які можна варити менше, варимо менше.
Є крупи, які не потребують довгої варки. Ну, наприклад, кускус. Його взагалі варити не треба. Залив водою гарячою, накрив посудиною, і вона каша доготується.
Суттєво пришвидшить приготування попереднє замочування. Так Валя замочує рис щонайменше годину, готує 10 хвилин, потім вимикає плиту і залишає рис доходити.
Є ще нюанс важливий. Якщо ви готуєте на плиті, завжди накривайте кастрюлю кришкою. Це зберігає тепло, а значить, продукти швидше готуються.
Також важливо правильно підібрати розмір каструлі. Не беріть занадто велику, адже для того, щоб її нагріти, знадобиться більше ресурсу. Пасивне приготування використовуємо також для макаронів.
Можна насправді десь на 6-7 хвилині виключити плиту, вже не використовувати електроенергію, а паста буде доварюватися в цій гарячій воді, просто залиште її в ній на ось цих 3-4 хвилини. Цього буде більше, ніж достатньо.
Пам'ятайте, гарячі страви в холодильник не ставимо, бо він почне працювати інтенсивніше, щоб зберегти холод.
І дверцята теж дуже довго відчиненими не використовуємо, стежимо і за морозильною камерою. Обов'язково звертаємо увагу, щоб не намерзав лід, бо прошарок льоду десь в 5 мм, він утричі збільшує споживання електроенергії.
Тож, якщо в морозилці намерзає лід, періодично її розморожуємо. Ще один лайфхак – користуємося духовкою пізно ввечері. Валя так запікає м'ясо.
Залишаю це м'ясо в духовці аж до ранку. Електроенергію вже духовка не споживає, бо вона виключена, але тепло в ній згенероване. І тому те м'ясо, яке залишилося в духовці, воно повільно продовжує готуватися. І зранку, коли я прокидаюся о 7:00, збираю дітей, у мене вже готове м'ясо, яке навіть залишилося теплим.
Дуже зекономлять ті, хто підключив двозонний тариф день-ніч.
У нас підключений денний та нічний тариф. Нічний починається з 11 години, і тут суттєва різниця, тому що вартість знижується в половину. І я цим активно користуюсь, коли готую в духовці і коли, наприклад, завантажую білизну на прання.
Під час прання відмовтеся від функції додаткове полоскання. Використовуйте режим швидке прання, екорежим без суттєвого підігріву води.
Перед тим, як лягати спати, це десь 23 година, я завантажую прання, Користуюся лише таким екологічним варіантом прання, це максимум 40 градусів, бо тоді електроенергії менше витрачається на підігрів води і насправді речі більше слугують, тому що чим при вищих температурах ми їх перемо, тим швидше вони зношуються, але це теж не екологічно по відношенню до нашої планети.
Об'єм барабана використовуємо на повну, адже прати одну кофтинку дорого. Далі, перед тим як повісити вологі речі досушуватися, добре їх розрівнюємо руками. Тоді вони висохнуть рівненько і нам не доведеться вмикати праску, що також економить електроенергію.